На новий рік сталося непередбачуване. Путін несподівано виступив із сенсаційним оголошенням про завершення війни. Раптом у Кремлі дали згоду на низку вимог і сталося щось на кшталт справжнього новорічного дива. Нібито бойові дії можуть припинитися. Зеленський уже вийшов із терміновою заявою. Те, що стартувало зараз, підняло на ноги усю країну. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події. Лідер Кремля Володимир Путін висунув несподівану пропозицію щодо війни. Саме на Новий рік сталося те, чого ніхто не передбачав. У зверненні очільника РФ прозвучало непередбачуване. Він заявив про готовність зупинити вогонь і припинити бойові дії. При цьому він зухвало вимагає від України одну умову. Мовляв, тоді Москва дасть згоду на припинення бойових дій, і лінія фронту заморозиться вже сьогодні з настанням нового року. Питання території викликає гострі суперечки, оскільки РФ претендує на всю територію Донецької та Луганської областей. Володимир Путін на переговорах зі Сполученими Штатами наполягає на всьому Донбасі. Зокрема, під час традиційного звернення диктатор присвятив значну частину виступу темі війни та так званого мирного врегулювання. Водночас Путін акцентував, що потрібно забезпечити довготривалий та надійний мир на умовах, які підходять як РФ, так і Україні. Нам необхідний довготривалий стабільний мир на солідних базових принципах, які б задовольняли б і РФ, і Україну, гарантували безпеку обох держав. І, мабуть, мають рацію ті учасники переговорів з українського боку, які обережно, між іншим, але все ж висунули ідею про те, що варто обговорити, можливо, і європейську безпеку загалом, заявив він. Також в адміністрації російського фюрера Володимира Путіна продовжують цинічно стверджувати, ніби прагнуть зупинити війну та забезпечити мир. Водночас у Кремлі заявляють, що бажання досягти поставлених завдань та створити мир в Європі на перспективу. Про це сказав речник диктатора Дмитро Пєсков, продовжуючи нахабно твердити, ніби Москва прагне миру. Однак разом з цією заявою він висунув звинувачення на адресу України, яка пропонує перемир'я хоча б на Різдво. З його слів, РФ не готова брати участь у заміні реальної угоди тимчасовими рішеннями. Телефонна розмова, про яку говорять як про ключову і яку відмовляється підтверджувати в деталях, стає відправною точкою нової конфігурації заяв про мир. У Кремлі фіксують намір Володимира Путіна піти на несподівану поступку. Кремль погоджується з тезою Дональда Трампа, що мир в Україні наблизився. Це поєднання заяв створює напружений контур. Мир декларується як близький. Пєсков відмовляється надавати оцінку переговорам Трампа і Зеленського, які відбулися раніше, пояснюючи це відсутністю інформації у Москви про перебіг цих контактів. Він прямо каже, що президент РФ і президент США домовилися ще раз зідзвонитися. Ось тоді ми отримаємо інформацію. Це означає, що Кремль ставить оцінку процесу у пряму залежність від двостороннього контакту з Вашингтоном, не визначаючи самодостатності українсько-американських переговорів.
Пєсков окремо заперечує можливість телефонної розмови Путіна із Зеленським. Формулювання жорстке і безальтернативне. Зараз не йдеться про таку розмову. Раніше з'являлись повідомлення західних ЗМІ про ймовірне розблокування контактів між Києвом і Москвою після зустрічі у США. Але Кремль ці припущення відкидає. На цьому тлі президент України Володимир Зеленський уже публічно підтверджував готовність до переговорів із Путіним у будь-якому форматі. Факт готовності з одного боку і категоричної відмови з іншого фіксує асиметрію позиції. Питання припинення вогню Кремль пов'язує з конкретною умовою. Пєсков заявляє, що для цього Києву необхідно відвести Збройні сили України за межі Донбасу. Він уточнює, що йдеться про відхід за межі адмінкордонів Донбасу. На запитання, чи стосується це також Херсонської та Запорізької областей, Пєсков відповідає, що ці питання не обговорюються публічно. Таким чином, умова озвучиться частково, без повного переліку вимог, але з фіксацією ключового пункту. Водночас у Кремлі заявляють, що згодні з оцінкою Дональда Трампа про те, що мир наблизився, а переговори перебувають на фінальній стадії. Ця згода продається без конкретизації кроків чи компромісів. Факт полягає в тому, що декларація близькості миру співіснує з вимогою односторонніх дій із боку України. Російські пропагандистські інформаційні агентства цитують Пєскова, який заявляє, що завершення війни можливе лише за умови виведення сил оборони України із Донбасу. Він погоджується зі словами президента США про те, що мир став значно ближчим, але не уточнює, які саме дії Росія готова зробити для цього. Пєсков також повідомляє, що Кремль дасть свою оцінку зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського, коли отримає інформацію від Сполучених Штатів Америки, знову підкреслюючи пріоритет американського каналу. За словами Пєскова, президент РФ не обговорював із президентом США можливості різдвяного перемир'я і назвав недоцільним публічні коментарі щодо створення зони вільної торгівлі на Донбасі або ж спільного управління Запорізькою атомною електростанцією. Також він заявляє, що в Кремлі не розуміють, що мав на увазі Зеленський, коли говорив про необхідність підготувати для Москви план Б. При цьому Пєсков наголошує, що Росія думає про завершення бойових дій у контексті досягнення своїх цілей. У публічному просторі з'являється інформація про попередні узгоджені позиції між українською та американською делегаціями щодо таймінгу зупинки війни по поточній лінії фронту, а також демілітаризації частини Донбасу раніше, щодо проведення виборів. Окремо наголошується, що це лише позиції України та США, тоді як РФ продовжує наполягати на власній лінії. Факт переговорного розриву між очікуванням сторін фіксується без прикрас.
Раніше ж відбулася зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа в резиденції Мар-а-Лаго. Після приватної частини переговорів лідери вийшли до преси із брифінгом, де основною темою було мирне врегулювання і можливі кроки для зниження інтенсивності бойових дій. Дональд Трамп не уточнив можливі дати або формат потенційного візиту в Україну, але наголосив, що рішення залежатиме від того, чи може така поїздка реально вплинути на гуманітарну ситуацію. Financial Times раніше писало, що президент України не очікував згоди Москви на запропонований план і говорив про це європейським лідерам, підкреслюючи необхідність тиску з боку Вашингтона. Цей контекст підсилює розуміння того, що заяви про близькість миру не супроводжуються очікуванням швидкого компромісу з боку РФ. Кремль також заявляє, що Росія продовжить переговорний процес щодо України, але вестиме його з американською стороною. Пєсков підкреслив, що Москва має намір посилити свою переговорну позицію, не розкриваючи її параметрів. Він говорить про збереження довірливого діалогу між Путіним і Трампом і стверджує, що дії Києва не здатні його підірвати. Одночасно в Кремлі уникають оцінки того, чи могли окремі інциденти відкинути переговорний процес назад. У заявах Пєскова з'являється і ширший міжнародний контекст. Він говорить про розвиток відносин з Іраном і необхідність уникати ескалації на Близькому Сході. Такі згадки підкреслюють, що українське питання Кремль розглядає як частину ширшої геополітичної конструкції. Окремо Пєсков заявляє, що Росія хоче зупинити війну, досягти цілей, забезпечити свої інтереси та створити мир у Європі у майбутньому. Водночас він звинувачує Україну у нібито небажанні йти на швидкі рішення і заявляє, що РФ не готова до підміни виходу на угоду миттєвими рішеннями. Кремль відмовляється коментувати тексти спільних заяв європейських лідерів щодо гарантій безпеки України, заявляючи, що проаналізує їх лише після офіційного оприлюднення. Ну і на цьому тлі заступник міністра закордонних справ РФ Сергій Рябков заявляє, що Москва готова укласти угоду, але висуває вимоги і є компроміси, на які Кремль у жодному разі не готовий йти. Серед принципових питань він називає можливе розміщення військ країн НАТО в Україні після завершення бойових дій. Президент України Володимир Зеленський у своїх заявах підкреслює, що слова Путіна про бажання миру та успіху для України є лише повідомленням для Дональда Трампа і способом комунікації з ним. В інтерв'ю Fox News він прямо каже: «Ні. Якщо бути чесним, я не чую цього публічно, він не говорить про мир. Навпаки, каже, що може піти далі. Це не сигнали миру». Зеленський наголошує на необхідності діалогу і тиску з боку США, зокрема санкцій. Зеленський також заявляє, що попри позитивні відгуки Трампа про розмову з Путіним, довіряти російському лідеру не можна. Він говорить, що Путін не хоче успіху для України і може говорити про це президенту США, але це не відповідає дійсності. Ми заплатили надто високу ціну життя. Нам нічого від них не потрібно. Це лише повідомлення для Трампа, спосіб комунікації, каже президент України. В іншій заяві Володимир Зеленський підкреслює, що Путін продовжує говорити Про можливість подальшого наступу. А це, за його словами, не є сигналом миру. Він говорить про високу ціну війни, втрати та необхідність підтримки з боку Сполучених Штатів, зокрема в сфері протиповітряної оборони. Зеленський прямо заявляє, без американської підтримки Україна не зможе захистити небо. Паралельно Володимир Путін робить заяви, які суперечать риториці про близький мир. Він доручає військовим продовжувати виконання завдань війни відповідно до планів Генерального штабу. Він заявляє про просування російських військ на Донбасі, Запорізькій, Херсонській областях і про відступ українських сил. Раніше ж Путін неодноразово повідомляв про взяття населених пунктів, які фактично залишалися під контролем України, що фіксує розрив між заявами і реальністю. Путін також повторює свої умови завершення війни, які залишаються незмінними з попередніх заяв: виведення українських військ із чотирьох регіонів, відмова України від вступу до НАТО і нейтральний статус. Він говорить про необхідність тривалого і міцного миру на хороших базових засадах, які мають задовольнити обидві сторони, і закликає вести переговори в тиші, без публічного тиску. Окремо ж Зеленський наводить дані соціології, за якими більшість українців хочуть миру, але не ціною територій. Він підкреслює, що відхід з Донбасу є найгіршим сценарієм і неприйнятним для суспільства. Цей факт стає ключовим у розумінні меж можливих компромісів з українського боку. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!